24. Війна вже 9 років. Руїни, тисячі смертей, та волю українців не зломили. Ми хочемо жити в радості, а не оплакувати героїв на могилі. Дивитись дітям в очі і не чекати завтрашніх ракет. Чому свобода вас бентежить? Вільних боїтесь людей? А може, досить? Ви ж хотіли бути першими серед земель? Тепер ніхто вас не сприймає. Ви гірше стали, ніж були. Були свинями, є свинями. Але сьогодні ще й в багні. До вас звертаюсь, мудреці. Відкрийте очі. Люди хочуть жити вільно, не витирати щохвилини очі. Ходити з дітьми у театри, дивитися кіно, не плакати у рідних на могилі. Ми жити хочемо в Україні. Побійтесь Бога, повертайтесь, повстаньте в себе дома. Вас мільйони, ви ж люди. Чи, надивившись телевізора, ви це забули? Схаменіться, дійте, бо втратите усе. Незламні люди українці, об'єднані війною, молитвою герою. Непрошені вже 9 років в домівці нашій бешкетують. Лютому кінець вже скоро. Підсніжники встають весною. Гарно так було. Тепер усе в крові, знищено війною.